Всім привіт, друзі! Ну що, план української влади щодо майбутнього України стає більш-менш зрозумілим. Влада і надалі на смерть кидатиме тисячі українців на війні, ну а натомість спорожнілі українські міста буде заселяти мігрантами з Азії. І ось вам доказ. Буквально днями соцмережі підірвало відео індійського бізнесмена, який займається пошуком працівників для українських підприємств. На відео цей бізнесмен показує численні дозволи на роботу, видані українською владою для індусів, які невдовзі приїдуть працювати в Україну.
Guys, please see that Ukraine work visas, one, two, three, four, five, six visas and the work permit. Everybody is saying there is a war going on, war going on, but nobody is going. Here are the work, work permits and the visas. Come to us, contact us, come our office, get your file done, get your visa done and fly within forty-five to fifty days. Thank you.
Ну і також в мережі з'явилося відео працівників індусів, які вже отримали ці дозволи на роботу в Україні і летять сюди для того, щоб працювати.
Hello, good morning. My name is Arun Thakur. I am going to Ukraine, work as an installer, and thank you for giving up big support to Alina ma'am. Thank you once again. And thank you to Nikhil also.
Hello, I am Anmol Singh. I am going to Ukraine with the support of Alina ma'am as work as a driver. Thank you, Alina ma'am, for your support.
Ну, ви знаєте, я спочатку подумав, можливо, це відео якийсь фейк, ну, можливо, це якесь таке російське ІПСО, або, можливо, воно створене штучним інтелектом. Але виявилося, що це правда, і індусів справді починають масово завозити в Україну. Оскільки під відео цей індійський посередник залишив свій український номер телефону. І саме за цим номером телефону в Україні нещодавно зареєстровано таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Надійні люди номер один». Його основний вид діяльності – діяльність агентств з працевлаштування. І це товариство активно розміщує рекламу в українських соцмережах, в якій пропонує українським же бізнесменам дуже надійних і дуже досвідчених працівників різних професій з Індії та Непалу.
Причому зверніть увагу, яка гірка іронія долі. Фірма, яка завозить в Україну азіатських мігрантів, зареєстрована у Львові на вулиці Героїв УПА. Цікаво, що б на це сказали герої УПА, які свого часу віддали своє життя за Україну для українців. Ну а тепер, виявляється, Україна буде для індусів та непальців. І бо це ж не єдиний приклад масової міграції азіатів до України. Пам'ятаєте, півроку тому інформаці... інформаційний простір буквально збурила новина, що одна закарпатська фірма за підтримки місцевої влади планує завести в регіон працівників з Бангладеш. Читаємо. На Закарпатті у Тячівській громаді підприємство з виробництва меблів планує залучити сто шістдесят працівників з Народної Республіки Бангладеш. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив очільник Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Дочірнє підприємство «Ламела» в Тячівській міській територіальній громаді, котре спеціалізується на виготовленні меблів. Тут працює чотириста тридцять людей, а у зв'язку зі збільшенням виробничих потужностей на підприємстві є сімсот робочих місць. Бізнес, котрий створив усі умови, закупив обладнання, матеріали, гостро потребує працівників. І зараз підприємство веде перемовини з ем зе ес про працевлаштування на умовах трудового договору ста шістдесяти осіб з Народної Республіки Бангладеш, повідомив пан Білецький. Ну і знаєте, якби це були мирні часи, то цій новині ну, не варто було б дивуватися, адже міграція відбувається по всьому світу. Ті ж індуси, непальці та бангладешці, вони ж масово їдуть і в Канаду, і в Об'єднані Арабські Емірати, і в європейські країни. І тут би не було б нічого дивного в тому, що і українські підприємці, яким не вистачає робочих рук, теж би завозили працівників з-за кордону, з Азії, зокрема. Але зараз, коли в Україні йде війна і влада проводить примусову масову мобілізацію, ситуація зовсім інша. Бо виявляється, сьогодні українських чоловіків ТЦКшники тисячами хапають на вулицях і кидають на війну. А в цей час їхні робочі місця в Україні приїжджають займати мігранти з Азії. Крім того, через бусифікацію та терор ТЦКшників по всій країні тисячі українських чоловіків просто сидять і ховаються по домівках, втративши при цьому роботу, адже ці людолови хапають чоловіків не лише на вулицях уже, тепер вони ще й ходять по підприємствах і хапають чоловіків навіть там.
Бо соцмережі вже переповнені відео, як ТЦКшники влаштовують облави на С Т О, на полях під час збору врожаю, вони знімають з рейсів водіїв автобусів, вони ловлять кур'єрів з доставки їжі. І все це для того, аби самим не йти воювати, а виконати при цьому план по відлову людей. Ви ж пам'ятаєте, як це самі ТЦКшники називають? Так, вони називають ловлю людей добовою поставкою.
Завдання в Р Т Ц К є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка.
Отож, добова поставка. Ось чим є насправді сьогодні мобілізація в Україні. Для влади це просто заготівля мобілізаційного ресурсу, як заготівля худоби колись в радянських колгоспах. Відтак багато хто з українських чоловіків, які ще не потрапили до рук людоловів, вирішують звільнитись з роботи і сидіти вдома. Бо краще вже бути бідним, але бути живим. І ось тепер вільні робочі місця українських чоловіків, виявляється, займатимуть мігранти з Ізі, з Індії, чи Непалу, чи з Бангладеш. Ну і знаєте, якщо вже подивитись на цю ситуацію очима української влади, то для неї в цій історії самі лише плюси. Ну а що, подивіться, мігрантам з Азії платити треба менше, ніж українцям. На пенсії чи матеріальну допомогу з бюджету вони не претендують. Права голосу в них немає, тому Зеленський і його зелена зграя можуть не переживати, що їх прокатять на виборах, якщо вони колись, звісно, будуть, ці вибори. Ну і взагалі, чим менше українців залишиться в Україні, тим краще для української влади. Знаєте чому? Тому що Зеленський і компанія давно вже облизуються на десятки мільярдів євро, обіцяних західними партнерами для післявоєнної відбудови України. Тому чим менше українців буде в Україні, тим для влади краще. Чим більше українців загине на війні, чим більше українців виїде за кордон, то з меншою кількістю людей владі доведеться ділитися цими грошима. Владі не потрібні тут зайві роти і не потрібні конкуренти для засвоєння цих європейських багатомільярдних бюджетів на так зване післявоєнне відновлення. Ну, звісно, є проблема в тому, що ці мігранти з Азії приносять з собою свої звички, свої традиції. Їм не потрібна ані українська мова, ані церква, ані українська культура. Їм навіть не цікавий дев'яносто п'ятий квартал.
Хоча тут Зеленський з друзями можуть не перейматись, бо за час війни вони вже накрали стільки, що їм більше не доведеться надриватись на концертах і розважати публіку. Ну, але якщо хтось із вас мене запитає, що ж тоді робити? Здатись Путіну? То моя відповідь така. Я не пропоную здаватись, я пропоную припинити мобілізацію і формувати українське військо винятково на добровільній, професійній і контрактній основі. Бо як учасник російсько-української війни, як колишній офіцер Збройних сил, я дуже добре знаю, що один професійний вмотивований воїн краще за тридцять переляканих бусифікованих, половина з яких втече в С З Ч, а половина з яких просто безславно загине або здасться в полон росіянам. Тож я за те, щоб кожен українець самостійно обирав свою долю. Той, хто любить воювати і вміє ефективно знищувати ворога, той має йти у військо і отримувати там велику зарплату. Велику, ну це мінімум п'ять тисяч доларів. Мінімум. Той, хто хоче працювати фермером, водієм, будівельником, нехай спокійно займається своєю роботою навіть під час війни. І не боїться, що тилові пацюки-тицикашники його схоплять на вулиці по дорозі на роботу. Втім, звісно, в мене немає ілюзій, що українська влада на це погодиться. Бо для того, щоб військовим платити високі зарплати, Зеленському та його оточенню треба припинити красти. Йому треба звільнити українських генералів, які бачать в українських солдатах лише кріпаків. А на це навряд чи Зеленський піде. Бо набагато простіше і дешевше для поповнення війська ловити на вулицях простих українців, кидати їх на війну на загибель, ну а на звільнені їхні робочі місця просто завести працювати індусів та непальців з бангладешцями. Отримавши ще й при цьому від посередників щедрі хабарі за видачу дозволів на працевлаштування для цих тисяч мігрантів. Ось такі сумні новини, друзі. Більше інформації про це ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Поділіться, до речі, цим роликом, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.